Я вітаю вас, дорогі брати і сестри, всіх, хто знайшов сьогодні можливість і час прийти на це місце поклоніння. І зараз я всіх вас запрошую до щирої молитви. Давайте помолимось.
Наш милосердний Господь, я щиро вдячний Тобі, що Ти продовжуєш наше життя. Я дякую Тобі, Господи, за Твою любов, за Твоє довготерпіння, за Твоє милосердя, яке продовжується над кожним із нас, над нашим краєм, Господи. Я дякую Тобі, Господи, що ми можемо молитися. Ми можемо молитися один за одного, ми можемо молитися за перемогу і мир в нашій державі і над цим ворогом. Ми можемо молитися, Господи, за всі ті потреби, які є в кожного із нас. І Ти, Господи, знаєш наші немочі, Ти знаєш наші труднощі, наші переживання, стан нашого серця, Господи. Тобі все відкрито. Тому все це ми несемо до Тебе і віримо, що Ти слухаєш наші молитви і в свій час даси відповідь на них. Тому, Господи, також благослови це зібрання, Господи, проповідь слова, прославлення, щоб все це послужило для нашого духовного збудування. Тобі нехай за все буде честь, хвала і поклонення. Амінь. Зараз всі разом ми будемо співати. Слова пісні будуть на екрані. Я в безсмертя іду. Хто, можливо, співає співники, це буде 384 номер. Також слова пісні будуть на екрані.
Я в безсмертя йду, наступаю на зло, хоч скорботна і важка дорога, в моїм серці тепер благодать і тепло, це тому, що я вірую в Бога. В моїм серці тепер благодать і тепло, це тому, що я вірую в Бога. Знаю, де моя воля і в чому нема, знаю доброго віру і злого, знаю, що я живу на землі не дарма, це тому, що я вірую в Бога. Знаю, що я живу на землі не дарма, це тому, що я вірую в Бога.
Проти істини військо веде сатана, духи зла повстають у двобої, і чекає мене неземна сторона, це тому, що я вірую в Бога. І чекає мене неземна сторона, це тому, що я вірую в Бога. І коли навіть бачу сліди катастроф, хоч з'являється в серці тривога, як подумаю я, що є люблячий Бог, я спокійний, бо вірую в Бога. Як подумаю я, що є люблячий Бог, я спокійний, бо вірую в Бога. Тішить радість без слів, Бог до щастя привів, мною знайдена в небо дорога, гріє душу мою благодатне тепло, це тому, що я вірую в Бога. Гріє душу мою благодатне тепло, це тому, що я вірую в Бога.
Дійсно, дорогі брати і сестри, як добре, що ми віруємо в Бога, як ми співали у цій пісні. Ми будемо продовжувати наше прославлення. Наступна пісня «Хвалу Небесному Отцю». Також слова пісні будуть на екрані, і це номер 7, хто, можливо, буде слідкувати по співниках. А після прославлення брат Роман буде читати Слово Боже.
Хвалу небесному Отцю, спішіть всі принести, на землю Сина Він послав, щоб грішників спасти. Будь благословен, будь благословен, будь благословен, Боже наш. Будь благословен, будь благословен, будь благословен, Боже наш. Христос Спаситель, вірний друг, надія і мета, терпів ганьбу й багато мук, щоб дати нам життя. Будь благословен, будь благословен, будь благословен, Боже наш. Будь благословен, будь благословен, будь благословен, Боже наш. Христос прославлений Отцем, тепер на троні Він, хвалу від ангелів святих приймає Божий Син. Будь благословен, будь благословен, будь благословен, Боже наш. Будь благословен, будь благословен, будь благословен, Боже наш. Порадник дивний світу князь, володар він всього, настав і нам той славний час прославити Його. Будь благословен, будь благословен, будь благословен, Боже наш. Будь благословен, будь благословен, будь благословен, Боже наш.
Ми відкриємо книгу Йони, книга пророка Йони. Прочитаємо з 10 вірша 3 розділу до кінця книги. 10 вірш 3 розділу і далі. І було це, і побачив Бог їхні вчинки, що звернули зі своєї злої дороги. І пожалував Бог щодо того лиха, про яке говорив, що їм учинить, і не вчинив. І було це для Йони на досаду, досаду велику, і він запалився. І молився він до Господа, та й казав: «О Господи, чи ж не це моє слово, поки я ще був на своїй землі? Тому я перед тим утік до Таршішу, бо я знав, що Ти Бог милостивий та милосердий, довготерпеливий та многомилостивий, і Ти жалкуєш за зло. А тепер, Господи, візьми мою душу від мене, бо краще мені смерть від мого життя». А Господь відказав: «Чи слушно ти запалився?» І вийшов Йона з міста, і сів від сходу міста, і поставив собі там куреня, і сів під ним у тіні, аж поки побачить, що буде в місті. І виростив Бог рицинового куща, і він вигнався понад Йону, щоб бути тінню над його головою, щоб урятувати його від його досади. І втішився Йона від цього рицинового куща великою радістю. А при сході зірниці другого дня призначив Бог черв'яка, і він підточив рицинового куща, і той усох. І сталося, як сонце зійшло, то призначив Бог східнього гарячого вітра, і вдарило сонце на Йонину голову, і він зомлів. І він жадав, щоб йому померти, і казав: «Краще мені смерть від мого життя». І промовив Бог до Йони: «Чи слушно запалився ти за рициновий кущ?» А той відказав: «Дуже розлютився я, аж на смерть». І сказав Господь: «Ти змилувався над рициновим кущем, над яким не трудився, і не плекав його, який виріс за одну ніч і за одну ніч згинув. А я не змилувався б над Ніневією, цим великим містом, що в ньому більше 12 десятитисячок люду, які не вміють розрізняти правиці своєї від своєї лівиці, та численна худоба».
Коли ми читаємо книгу пророка Йони, то, звісно, одна з головних тем, на яку ми звертаємо увагу, яка так би кидається в очі зразу, то це відносини між самим пророком і Богом. У ширшому, більш ширшому значенні можна сказати, що це тема про готовність людини виконувати волю Божу всупереч власним бажанням. Але також книга Йони – це про те, як ми ставимось до інших людей і до взагалі всього створіння Божого, і те, як це робить Бог, на відміну від нас. І ми розглянемо три приклади ставлення до людей, які Бог демонструє у цій історії, у цьому уривку, який ми прочитали. І, по-перше, Господь любить милувати. Ми прочитали про те, що Бог пошкодував вчиняти ту біду, те горе, яке він намірявся зробити для Ніневії, тому що побачив, що вони щиро розкаялись у своїх вчинках. Йона також сам особисто визнає, що він знає про Бога, що він добрий, що він милосердий і жалкує про зло. Окрім цього свідчення, наприклад, у книзі пророка Єзекіїля Бог сам кілька разів повторює думку, наприклад, Єзекіїль, 18 розділ, 23 вірш. «Чи я маю вподобання в смерті несправедливого, говорить Господь Бог, чи ж не в тому, щоб він повернувся з доріг своїх та й жив?» Тобто для Бога не є задоволенням чи ціллю, щоб людина просто померла. У Бога є завдання, ціль, мета, щоб грішник навернувся від своїх злих вчинків. В цьому випадку ми бачимо, що Господь відреагував на розкаяння цілого міста. Також в книзі Єремії, Плач Єремії, в 3 розділі 31-33 вірші написано: «Бо Господь не навіки ж покине, бо хоч він і засмутить кого, проте змилується за своєю великою милістю, бо не мучить він з серця свого і не засмучує людських синів». Тобто Єремія каже, що Бог, якщо і карає когось, то він не робить це тому, що так він хоче просто покарати людей якомога більше, щоб людей страждало. Такого нема у Бога. І більш того, Бог, він допомагає людині, щось робить для того, щоб вона розкаялась. Ми бачимо взагалі те, що він послав проповідника до Ніневії, якраз вказує на те, що Бог допомагає людям зробити правильний вибір, а не просто спостерігає десь з висоти, як люди самі собі борсаються і борються з гріхом.
І якщо Бог був такий тоді, то ми знаємо, що Бог, Він не змінюється і Він такий самий і сьогодні. Наприклад, апостол Петро каже, що Господь досі не з'явився для суду, тому що Він довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. У цьому характері Божому ми можемо для себе побачити приклад ставлення до людей, які можуть бути нашими ворогами, або вони добра нам не зичать, у нас є якийсь конфлікт з цією людиною. От. То як ми ставимо до того, коли людина йде на примирення з нами? Чи можна сказати про нас, що ми любимо прощати, любимо милувати? А як взагалі з вами легко примиритись чи ні після конфлікту? Бувають люди, що вони після конфлікту вони ще довго в собі це переварюють і думають про це знову і знову, як це відбувалося, накручують себе. Є люди, які так довго не пам'ятають про образу, з ними легше примиритися. А є люди, які і тиждень можуть не розмовляти з вами після конфлікту. То які ми з вами, браті і сестри? Чи любимо ми милувати і прощати? Або нам більше хочеться, щоб людина більше постраждала, помучилась, заслужила прощення від нас. Також є приклад в історії, в притчі про блудного сина. Коли блудний син повернувся до батька, то як той батько його зустрів? З обіймами. Він був радий, що блудний син повернувся і хоче примиритися. Він не стояв так, руки в боки, не казав: ну давай, давай, поблагай мене про прощення, я подивлюся, як ти це будеш робити. От. Для нас дуже важливо те, що Господь очікує, що ми будемо проявляти Його характер, Його доброту, милосердя до людей і готовність йти на примирення з іншими людьми. По-друге, приклад, який Господь нам тут являє, це те, що Він любить безумовно. Йона засмутився через те, що Бог не покарав ніневітян, помилував їх. А у відповідь Бог через рослину показав Йоні, що він не правий, з цим щось не так. І от Йона, він пожалкував цю рослину, не пожалкував ніневітян, а пожалкував цю рослину, а Бог пожалкував цих людей. І Бог каже, що йому стало шкода тих людей і тих тварин, яким він дав життя і піклувався. Вони були цінні в очах Божих, а в очах Йони ні, не були. І чому?
Можливо, тому що Йоні не було ніякої користі з тих ніневітян. Більше того, вони були потенційними ворогами для Ізраїлю і особисто для Йони. Але питання, а для Бога вони були корисні, ті ніневітяни? Навряд чи. Це були просто язичники, <clears throat> які вели розпусний спосіб життя. От. Але так спитати Йону, а від Ізраїля багато користі Богу було? В якихось випадках так, але коли ми читаємо взагалі історію всього Ізраїлю, то мені здається, більшість часу то Бог їх докоряв через ідолопоклонство і таке інше. І я думаю, що якби Бог цінував тільки тих людей, які якусь користь йому доставляють, небагато було б людей на землі, я думаю. І проблема в тому, що у Йони було до людей таке ж ставлення, як до тих людей, до ніневітян, скажімо, як до рослини. Тобто цінність має те, що дає мені якусь користь. От. А якщо це не корисне, можна його викинути. І так дійсно можна ставитись до якихось речей, до рослин, але не до людей. Проблема те, що ми в нашому житті також можемо такої помилки припускатися і цінувати тих людей, які нам якусь користь доставляють, чимось корисні для нас. От. Але подивіться, апостол Павло про Христа пише в післанні до Римлян, 5 розділ, 6-8 вірші. «Бо Христос, коли ми були ще недужі, своєї пори помер за нечестивих, бо навряд чи помре хто за праведника, ще бо за доброго може хто відважиться вмерти. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками». Тобто Бог любив нас тоді, коли ми ще не зробили для нього нічого корисного. Ми були навіть в іншому місці написано ворогами йому через те, що робили якісь злі вчинки. І у цьому характері Божому для нас також є приклад, що ми мусимо любити і цінувати Боже створіння, і особливо людей стосується, виходячи не з тої користі, яку вони нам приносять, а просто з того, що так ми будемо проявляти характер Божий, його образ та подобу. І третій приклад від Господа в ставленні до людей – це те, що Господь щось робить, Він працює для добра. У розмові з Йоною Бог підкреслив, що Він шкодує за рослиною, для якої нічого не зробив, над якою він не працював, не вирощував. А Бог, в свою чергу, Він щось робив для тих людей, Він піклувався про них, це його взагалі створіння. І таке питання, якби у тому місці у Йони хтось з рідних жив, або його діти, або сім'я, або було господарство якесь, будинок, чи так само він з радістю поставився до того, що там буде все знищено? Я думаю, що ні.
І в цьому також є проблема, що ми мало цінуємо те, у що ми нічого не вкладаємо, для чого ми ніяких зусиль не витрачаємо. Господь, Він не може так байдуже ставитись до всього світу, до свого створіння, до своїх людей, до людей взагалі, тому що Він вкладає, Він працює і робить добро для Всесвіту. І Богу не все одно, що відбувається у всьому світі. Подивіться, у Євангелії від Матвія, 10 розділі, 29 вірші, Ісус каже: «Чи не два горобці продаються за гріш, а на землю із них ні один не впаде без волі Отця вашого. А вам і волосся все на голові пораховано. Отож не лякайтесь, бо вартніші ви за багатьох горобців». Тобто Бог до свого створіння ставиться з любов'ю і цінить його, тому що це діло його рук. І для нас це також певний такий приклад повчання, що для нас буде цінним те, у що ми щось вкладаємо, якісь свої сили, час, ресурси, емоції. Наприклад, візьмемо церкву. Чи цінна для нас, для вас церква? І якщо ви відповісте так, то чому? Якщо ми будемо щось вкладати, робити для церкви, якісь служіння, може, молитва та сама, або якась практична допомога для братів-сестер, то я думаю, що нам буде цінна ця церква. Але для когось, можливо, вона цінна тим, що церква щось дає. Наприклад, можемо прийти і тут послухати проповідь, або якийсь гарний спів, або просто відпочити. Але це зовсім інше джерело цінності. Тобто в першому випадку для нас цінне щось, тому що ми туди щось вкладаємо, а в іншому випадку цінне, тому що ми щось беремо від цього. І якщо тому для нас церква цінна, що ми щось отримуємо тільки, то вона може перестати бути цінною для нас. Наприклад, скажімо, проповіді нецікаві стануть, або спів не такий гарний, або лавочки незручні, і ще щось, ще щось. <clears throat> І церква втратить свою цінність, тому що ми нічого вже не зможемо брати від неї. І це стосується не тільки церкви, а взагалі стосунків між людьми. І щоб побачити, наскільки для вас щось цінне, треба просто задати собі запитання, а якщо цього не стане, як це сильно вплине на мене? Чи стане це якоюсь трагедією, дуже сильним ударом, чи ви просто засмутитесь, або взагалі нічого не відбудеться і все рівно буде.
Всі ці роздуми і приклади потрібні нам для того, щоб уникнути такого ставлення до навколишнього світу, до людей, яке осуджує Господь, як просто до джерела корисних речей. І ми тоді не будемо здатні дивитись на світ Божими очима. Тому такі три приклади для нас, думаю, важливі. Перше, будьмо готові прощати та милувати людей, будьмо відкриті до примирення з людьми. По-друге, давайте будемо цінувати людей і любити безумовно, а не тому, що вони чимось корисні для нас. І по-третє, давайте будемо трудитися, працювати, щось вкладати в оточуюче для того, щоб дійсно вони були цінні для нас не тому, що ми щось від них беремо, а тому, що ми щось в це вкладаємо. Амінь. Давайте помолимося.
Боже наш, слава Тобі, подяка, Господь, що Ти, Господи, любив нас собою вічно, Господи, нас слава неба Твою волю, миром, Господи, Ти Тобі подяку, Тебе прославлю, Господи, ти нас пробач. Цей час, Господи, Господи, Тебе, Боже, нашого Бога, і так нас любить, милує, благословляє і охороняє. Щиро вдячна, Господи, за слово Твоє святе, яке Тебе дякую.